Сьогодні у Кременчуці відбулася вагома подія. Благодійний фонд «Центр волонтерської допомоги Артема Марченка» передав необхідне обладнання та речі на суму близько 1 мільйона гривень для Центру надання соціальних послуг «Турбота».
Даний вантаж придбаний за сприяння нашої тютюнової фабрики, це компанія GTI Україна. В даному вантажі канцелярські товари, товари для реабілітації, комп'ютерна техніка для забезпечення діяльності роботи соціальних працівників, велосипеди, аби люди і могли проходити якусь певну реабілітацію.
Відтепер усе це слугуватиме як працівникам Центру надання соціальних послуг, так і тим, хто звертається до установи по допомогу.
В свою чергу ми дякуємо компанії «Життя Україна», це Кременчуцькій районній раді, Кременчуцькій міській раді. Вони посприяли в роботі як самого проєкту, в закупівлі, в зберіганні деяких речей.
Безперечно, зібрати таку масштабну допомогу було нелегко. Однак спільно з партнерами Центру волонтерської допомоги Артема Марченка вдалося повністю закрити запит.
Процес, скажімо так, досить тривалий був. Ми домовлялися з партнерами, різними маркетплейсами, які надають таку можливість, тому що об'єм досить великий і закуповувати поштучно з усіма договорами, з усіма тендерами і так далі, це досить проблематично. Тому ми знайшли більш потужних партнерів, які пішли нам на зустріч і допомогли нам в оформленні цієї закупівлі.
У Центрі надання соціальних послуг «Турбота» безмежно вдячні такому підсиленню.
Ми дуже вдячні нашій міській владі, вдячні компанії JT International, фонду Артема Марченко за отриману нами допомогу. Вона дуже потрібна для наших відвідувачів, щоб вони отримали більш якісні соціальні послуги. Планується відкриття цифрового хабу, тому ми заказали багато комп'ютерної техніки. Також в рамках проєкту «Ти як?» У нас для кабінету психолога ми закупили м'які меблі.
Варто зазначити, що зовсім скоро ще частина речей, а саме це стільці, столи і дивани, будуть передані та працюватимуть на благо комунальної установи. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.